Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. І сьогодні ви можете зрозуміти з назви відео, ми будемо розбиратися, як зробити переладовку вдома гітари самому, або що для цього потрібно, і загалом весь процес. Одразу важливий дисклеймер. Не робіть це самі, якщо ви не впевнені, якщо у вас немає на чому потренуватися, ви можете просто зіпсувати свій власний інструмент, і переладовка у майстра буде коштувати значно дорожче. Якщо не впевнені, якщо немає на чому потренуватися, якщо немає всього потрібного набору інструментів, не робіть це. Краще віднесіть все майстру. Але якщо ви смілива людина, можете продовжувати дивитись це відео. Тож, перед тим як розпочати, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, друзі, напишіть в коментарях, чи був у вас досвід переладовки, може у вас є якісь питання стосовно цього моменту, які я не зазначив у відео. Буду радий відповісти на ваші запитання. І не забудьте підписатися на інші мої соціальні мережі, такі як TikTok, Instagram, Telegram-канал, там контент також виходить майже щоденно і трішки відрізняється від того, що виходить на YouTube. А тепер переходимо до теми самого відео і розпочнемо з інструментів, які вам потрібні. Перш за все, вам потрібна гітара. Так, без гітари у вас нічого не вийде, тому що не буде ні на чому міняти самі лади. Далі нам потрібні самі по собі лади, які ви будете інсталювати. Їх можна купити в спеціалізованих магазинах. Єдине, що з чим потрібно розібратися, який розмір вас цікавить. Розміри ладів і взагалі їх типи є в окремому відео на моєму каналі. Я там детально розібрав, які бувають лади, з яких матеріалів, якої форми, для чого вони потрібні. Тож, якщо ви це відео не бачили, раджу подивитись спочатку його. Далі нам потрібні кусачки торцеві. За допомогою них ви будете обкусувати лади під час інсталяції, обкусувати лади під час підготовки ніжки. Тобто ви будете кусати ними лади повністю весь процес. І деінсталювати старі лади також будете ними. Далі нам потрібен паяльник. Як же ми будемо інсталювати лади без спеціалізованого молотка чи пресу для ладів? Вони також продаються окремо, можете навіть купити на AliExpress, це буде трішки дешевше, ніж купувати десь в нас такий самий молоточок. Також ми не обійдемося від кількох різних напилків. Нам потрібен делікатний напилок, який працює дуже м'яко, для того, щоб підтачувати лади після їх обкусування ніжки, після їх торцювання, тобто більш такий охайний напилок, який працює як там чотирьохсота наждачка. Нам потрібен набір надфілів, якими ми будемо робити торцювання ладів остаточне, охайне. І нам важливий ще один напилок – це закатник. Він буде придавати округлу форму ладу після їх шліфування. Також, друзі, для шліфування нам потрібні маркер, рівень з грубою наждачкою, такою як триста двадцять гріт. Нам потрібна малярна стрічка і спеціалізована лінійка для того, щоб вирівнювати гриф. І ледь не забув, що нам потрібна велика купа різної абразивної бумаги для підготовки під полірування і самого полірування ладів. Нам потрібно чотириста гріт, шістсот, вісімсот, тисяча, півтори тисячі, дві тисячі, дві з половиною та три тисячі гріт задля того, щоб заполірувати лади до дзеркала. І бажано ще мати бормашинку із полірувальною пастою та фетровим диском, для того, щоб максимально досягти результату дзеркала на ладах. А тепер, друзі, ми переходимо до самого процесу деінсталяції ладів. Перш за все, ви маєте зняти струни з гітари і за можливості відкрутити гриф від інструменту, тому що працювати із прикрученим до корпусу грифом не так зручно. Якщо у вас вклеєний, ну, доведеться бути більш охайним. Після чого за допомогою анкеру ми маємо трішечки розігнути більш сильно гриф у бік спротиву струн. Для чого це потрібно? Таким чином ви зменшите тиск дерева накладинки на ніжки ладів. І таким чином ви знизите ризик виникнення якихось обколів або інших наслідків роботи з деревом. Далі ми маємо за допомогою паяльника та припою розігріти лад. Я використовую з водою, тому що мені такий спосіб більше подобається, він більш тендітно працює з деревом за допомогою розпарення. І з краю охайно по трішечки саме торцевими кусачками ви піднімаєте лади, дістаєте їх. Головне, достатньо прогрівайте лад, але не пересмажте дерево. Після того, як всі лади були дістані, вам потрібно підготувати гриф до шліфовки накладинки, якщо у вас накладинка промаслена. Якщо накладинка грифу у вас лакована, то, ну, що ж, друзі, доведеться або її потім перелаковувати, якщо лак занедбаний, або працювати з тою рівністю грифу, яка є. Задля цього саме з цією спеціальною лінійкою ми вирівнюємо максимально прогин грифу до ідеального стану, так, щоб не було зазорів між лінійкою та самим по собі грифом.
За допомогою олівця ми помічаємо і беремо наш рівень із абразивною бумагою, тобто те, що ми говорили триста двадцятою, і починаємо шліфувати накладинку. Важливо охайно повторювати радіус грифу, щоб не зняти зайвого. Не зупиняйтеся на одному місці тривалий час. Вам потрібно просто прибрати якісь нерівності між ладами. Після того, як ви вишліфували накладинку повністю в рівень, я раджу гриф довести до стану шліфування шістсот гріт. Важливий нюанс. Крок абразивної бумаги має бути не більше вісімдесяти, інакше ви не знімете старі риски та царапки. І після покриття це буде помітно. Тобто триста двадцять, чотириста, чотириста вісімдесят, якщо немає чотириста шістдесят чи п'ятсот і так далі до шістсот, максимум сто крок, але не більше ста. Далі ми підготовуємо лади до інсталяції. І важливий нюанс, щоб забити лади без щілин і без проблем, радіус ладу має бути менший, ніж радіус грифу. Тобто не так, що я кажу, що лад має бути менш округлим, ви могли неправильно зрозуміти. Менший радіус, тобто сім двадцять п'ять, буде більш округлим, ніж більший радіус, за вашою думкою, який є дванадцятим. Умовно кажучи, на радіус дванадцятий нам потрібно лад, щоб був радіусу дев'ять і п'ять. І таким чином ви заб'єте лад без щілин. Для придання радіусу ладам є спеціальні інструменти. Він називається фретбендер. Але в наш час лади продаються вже з виборочним радіусом. Ви можете просто підібрати той, який вам потрібен, і не паритись. Єдине, що хочу зазначити, не беріть супер дешеві лади. Ви з ними будете мати мороку, що по відкусуванню, що по підготовці, закатці, поліровці. Не раджу, не беріть, краще витратите більше коштів на нормальні лади, але не беріть щось таке, що ви би собі просто би ніколи не взяли, наприклад, лади від Еліс. І це я кажу по своєму досвіду роботи з дешевими ладами. Я таке не раджу, це просто морока. Раджу інсталювати або з останнього ладу, якщо у вас лади довгими прутнями, щоб витратити менше ладової проволоки. Або, або якщо у вас лади просто звичайні вже нарізані комплектом, можете інсталювати з першого, це не принципово. Перш за все ми відкусуємо лад по контуру грифу, може з трішечки з запасом. Далі ми відкусуємо зайву частину ніжки і саме гладким напилком, який тендітно працює, ми підшліфовуємо її до рівня самої головки. Головне, не переточіть більше і не зробіть з якусь яму додаткову у ладу. І тут одразу варто зазначити, є кілька варіантів проклейки ладів.
Перший варіант, який найрозповсюдженіший, це ціанокрилатовий клей, тобто суперклей. Проклейка таким клеєм є в кілька варіантів. Є одразу залити в паз і швидко забити. Можете взяти геловий суперклей, він довше застигає і у вас є час пробити, добити лад. Або проклеїти з торця, якщо у вас немає самої окантовки. Або проклеїти по довжині ладу, просто охайно проливши клей. Він тікучий, він затече в паз і зафіксує лад. Як же правильно забити лад в гриф? По-перше, як я вже зазначив, лад має бути більш округлим, ніж ваша накладинка грифу. Ви ставите лад у паз і спочатку пробиваєте один край, потім інший. Таким чином ви заганяєте лад саме в паз по краях. І далі від дальнього краю до ближнього ви починаєте лад розрівнювати, чи як вам зручно. Але саме головне, від краю до краю починаєте розрівнювати. Таким чином лад вирівнюється і у вас немає жодних щілин при інсталяції ладу. Потім, після того, як ви інсталювали перші три лади, за допомогою можете взяти звичайну банківську картку, яка має рівну грань, перевірити, чи лади встановлені рівно. Якщо на якомусь моменті лад гойдається, ви лад не добили або у вас нерівний гриф. І в такому випадку вам доведеться багато з нього зішліфовувати. Маєте досягти результату, коли сама по собі картка чи є інструмент, який називається рокер, не гойдається на ладах. Таким чином ви максимально якісно інсталюєте лади. Але враховуйте те, що якщо ви клеїте лади на ціанокрилат, у вас не буде змоги потім добити лад, коли ви все перевірите. Ви маєте бити одразу якісно. І далі, після того, як ви інсталювали всі лади, ви можете їх обкусити кусачками по рівню накладинки. Тож, вітаю вас, перша половина роботи вже зроблена, ви інсталювали лади і їх обкусили. Але деякі підписники зараз напишуть, а як же різні варіанти торцювання ладів, такі як підкут, чи крапелька, чи напівциліндр, чи якісь лодочки та все це інше. Дивіться, найпростіший варіант. Ви берете напилок і під невеликий кут сорок п'ять градусів чи шістдесят п'ять градусів знімаєте кромку ладу, щоб він мав кут відносно самої контуру накладинки. Це найпростіший спосіб. Навіть для цього продають спеціальні бруски для торцювання. В мене він є, я їм працюю. Ви неодноразово бачите його відео. Це найпростіший варіант. Якщо ви хочете поставити якусь крапельку, чи напівциліндр, чи щось інше, підготовка ладу, його поліровка йде до інсталяції. І якщо у вас немає досвіду, я би вам не радив таке робити. Наприклад, нещодавно я робив крапельку, і це була морока.
Це для мене не складно, це просто морока в плані роботи. Це займає багато часу і багато зусиль. Також я робив, ось моя одна з крайніх переладовок, гриф занадто вузький і крайні струни просто злітали з ладів через неправильне торцювання. І щоб досягти максимального запасу ладу, була прийнята таке рішення по інсталяції ладів. І це ж знову це потрібно правильно виміряти лад, тому що ви забиваючи його розширюєте, щоб не було потім якихось нерівностей. Звісно, що коли йде ручна підгонка, повністю гарантувати, що все буде ідеально машинно, ви не можете. Але сам факт, проблема вирішена, але таке торцювання ладів складніше, і його у відео я розбирати не буду. Якщо вам цікаві різні види торцювання ладів і як їх досягати, можете мені написати коментар, це буде окреме відео з показанням, як кожний вид ладу торцюється. Тож, переходимо знову до заміни ладів. Ви зробили кут ладам, і що йде далі? Як ви думаєте? Правильно, шліфування ладів. Це потрібно задля того, щоб всі лади, які ви інсталювали, точно були в одній площині, і потім не було ніякого звякання, лязгання чи мертвих нот у грифу. Шліфування ладів йде за простим чином. Ви заклеюєте повністю гриф малярною стрічкою. Після чого ви маркером помічаєте всі верхівки ладів. Повторюючи радіус, нашим рівнем із триста двадцятою шкуркою починаємо потихенечку шліфувати, не зупиняючись на одному місці багато. Таким чином ми маємо зняти весь маркер з верхівки ладів, щоб всі лади були в горизонті. Після чого ми поновлюємо маркером лади і вже починаємо їх закатувати. Для цього нам і потрібен був закатник. Тобто, якщо ви перший раз інсталювали лади і десь у вас дуже багато знялось ладу і він став пласким, за допомогою цього напилка ви його повернете до округлого стану. По центру ладу у вас має залишитися тоненька полоска маркеру. Таким чином ви його закатали. Наступним кроком ми беремо наші надфілі. І головний момент. Торець надфілю, яким ви будете користуватися, має бути заполірований, щоб не пошкодити накладинку грифу. А робоча частина буде підторцьовувати лад. Що потрібно зробити? Вам потрібно прибрати гостру грань, яка була зроблена напилком. Тобто прибрати всі гострі моменти. Сам процес ви бачите на відео, всі рухи там є. Таким чином ви досягаєте повної гладкості ладу. Ви маєте зробити так, щоб він не кусався.
І далі ми переходимо до поліровки ладів. Це один із цікавіших процесів. Детально його я розписав в окремому відео, яке також є на каналі. Просто одразу скажу, що вам потрібно тою абразивною бумагою пройти повністю по ладах, прибрати всі царапки, риски, поступово збільшуючи грітність наждачки, тобто від чотирьохсотої до трьохтисячної. Весь цей процес розписаний в окремому відео, детально на ньому я зупинятися не буду. Просто подивіться це відео, посилання буде в описі і в підказці. Тож, ви заполірували лади, і я вас вітаю. Ви зробили свою першу переладовку. Але що ж ще потрібно зробити? Обробити накладинку і зчистити старий суперклей, який ви не зчистили, або я забув зазначити це на самому початку роботи. Ну і за традицією обробляємо гриф або тунговим, або льняним, або масло віском. Чи воском. Масло віском. Ось. І я вас вітаю, можете збирати інструмент і з задоволенням грати на ньому вже з новими підготовленими до ідеальної гри ладами. Але ще питання в поріжку стоїть, так чи інакше, це буде вже окреме відео, як довести поріжок до ідеального стану під нові лади, да й в принципі до ладів. Що ж, друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, ті, хто шукав відповідь на запитання, як замінити лади на інструменті, знайшли їх. Якщо я щось пропустив, чи ви не точно розібрались з цим моментом, напишіть в коментарях, я обов'язково вам відпишу, відповім, і ви будете точно впевнені в майбутній своїй роботі. Також не забудьте підписатися на інші мої соцмережі, не забудьте підтримати мій канал за допомогою спонсорства і просто всім гарного дня.